Жодного дня у Нікополі не проходить без повідомлень про обстріли. Щодня та щоночі протягом вже 16 місяців окупаційні війська гатять зі ствольної артилерії, РСЗВ та дронів по мирним будинкам нікопольців. У місті немає вулиці, на яку б не прилітали ворожі снаряди. Минула доба, на жаль, не стала виключенням. Ближче до ночі росіяни завдали чергового удару по Нікополю, внаслідок якого двоє чоловіків отримали поранення. Наразі вони перебувають в обласній лікарні. Росіянське залізо влучило в будинок Сергія Володимировича. Чоловік вже спав, коли відчув удар. Снаряд розірвався прямо на подвір'ї. В будинку немає стіни та покрівлі, вибиті вікна, пошкоджено водопровід та газову трубу. Відсутнє й світло. Змучений пан Сергій, незважаючи ні на що, планує відновлювати своє житло. Єдине, чого не зможе повернути – двох домашніх улюбленців. Собаки загинули від уламків.
Зразу вискочив, газ перекрив, бо трубу перебило, ну чуть що газ травив. Ну, а все остальне вже як. А там врем'янка є у мене, во врем'янки плитку не викинув. Тоді дрова можна топити. Якось перебудемо. Не вспів перепугатися. <laughs> Даже в підвал не біг.
Скажіть, будь ласка, хто сьогодні вам допомагає?
Місто бере на себе обов'язок такий. Дуже, дуже, дуже добре. Хуже, коли не допомагають. Тому що як одному це все зараз це треба було латати, я навіть не знаю, як це й було.
ОСБ замість вікон. Наводить лад у будинку й 19-річний Сергій. Хлопець каже, прилітає регулярно. Однак навіть попри це далеко від дому бути не змогли. Повернулися до Нікополя.
Вечором і були в кімнаті і почули вихід, і дуже сильний удар був. І ми забігли в дальню кімнату і чуємо другий вихід, і як скло посипалося.
На обстріляному мікрорайоні працюють комунальні та екстрені служби. Вони допомагають постраждалим відновлювати помешкання та комунікації. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся до кол-центру міської ради за телефонами, які ви бачите на екрані.